Такого прекрасного сина, який не на словах, а на ділі був патріотом нашої України, який віддав життя за нашу самостійність, за нашу цілісність, за ваше, дітки, майбутнє. Я думаю, що він назавжди залишиться у наших серцях отаким, яким він сьогодні відображений на фотографії, на меморіальній дошці, на кладовищі, вдома. Ми вдячні батькам і вдячні землякам. Хай назавжди залишається в нашій пам'яті. Слава Україні!
До слова запрошується директор школи Глоба Любов Петрівна.
Дорогі присутні, де дух, де спрага до волі, де бажання бачити своє прекрасне майбутнє, це наша Україна, це наша Херсонщина, прекрасна і велика, велика Олександрівщина і чудове село Борозенське, яке народжує гідних людей свого села. Бог забирає тих, кого вважає за потрібне, а на землі залишає тих, які будуть робити і творити добро. Тому давайте, будь ласка, виконувати вказівку Всевишнього і дякувати всім тим, хто думав не про себе, а думав за нас усіх. Слава Україні! Україна! Україна! Слава Україні!
Право відкрити меморіальну дошку надається побратимам Борису Стратію та Карлову Павлу.
Запалим свічку в пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, в когось і дитину.
Запалим на столі вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай жива земля всім буде пухом. Свічку пам'яті запалює голова Борозенської сільської ради Галина Кузьміна.
Я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жаль ти нам буде, ці не жаль ти нам буде.
Дорогі присутні, вшануємо світлу пам'ять загиблих в зоні АТО, зокрема випускника нашої школи Андрія Бодяка, хвилиною мовчання.
Благословляється і освящається пам'ятний знак цей в честь і в пам'ять убієнного воїна Андрея. В ім'я Отца и Сына и Святаго Духа. Вечная ему память, Царство ему небесное.
Запрошуємо покласти квіти на могилу Андрія Бодяка, учнів 11 класу та до меморіальної дошки учнів школи.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Урочистий мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки в честь нашого земляка, випускника середньої Борозенської школи, бійця добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Андрія Бодяка, який віддав своє життя в бою за незалежність і цілісність України, оголошується закритим. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Героям України тричі!
Слава, слава, слава!
Героям України тричі!
Слава, слава, слава!
Героям України тричі!
Слава, слава, слава!